Мир Божий усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Ви знаєте, в нашому світі є лжепророки, а є правильні Божі люди, які поставлені від Бога. Господь Ісус Христос нам каже про те, що ми можемо їх відрізнити. Тож давайте розбиратися, як це зробити. Ви знаєте, що лжепророки, вони завжди говорять вам тільки саме добре. Все буде класно, Бог нас любить, Бог усіх простив, тобі не треба прилагати усилій, Бог любить тебе таким, який ти єсть. Хочу вам сказати, що справжній Божий пророк, в якому є Дух Божий, буде говорити вам про гріх. Якщо в вашому житті є ті речі, які ви робите, і вони відрізняються від Слова Божого, і якщо вони противоречать Слову Божому, це являється гріхом, і це треба змінити. Господь любить людей та хоче, щоб вони самі собі не нашкодили. І того говорить: змінися, перестань це робити. В нашому світі люди дуже багато кажуть про те, що Бог любить мене таким, який я є. Бог любить тебе, це правда, і Він доказав свою любов на хресті. Але якщо ти поганий, якщо ти не збираєшся мінятися, якщо ти повністю погряз в гріхи, Господь дасть на тебе покарання. Він не буде покривати твоє зло. Я люблю помідори, але якщо вона згнила, я її їсти не буду, я просто її викину. Це не означає, що я перестала їх любити. Це означає, що цю гнилу я не буду більше вживати. Господь любить людей, але якщо людина, вона в своєму серці допускає лише сатану, Бог не буде таку людину покривати і не буде її берегти біля себе. Він любив сатану, коли це був ангелом. Він любив його усім своїм серцем. Але коли він возгордився, не захотів мінятися, Бог вигнав його. Бог любив Адама і Єву. Але коли вони згрішили і не захотіли каятися, Бог теж їх прогнав. Бог любив перший світ, але ці люди повністю були і мізки, і серце сплошне зло. І Бог дав покарання на наш світ. Він потопив усіх потопом і зберіг тільки ту людину, яка захотіла берегти в своєму серці його слово, і це був Ной та його сім'я. Ви знаєте, Бог не перестав любити людей. Він потім прийшов на землю і помер за нас з вами. Він любить нас. І тому хоче, щоб ми не робили тих речей, які нам же і шкодять. Тож давайте слухати тих людей, які завжди нам будуть говорити про те, що нам треба змінити в своєму житті, які гріхи нам треба від них відказатися, покаятися і навпаки соєдинятися з церков'ю, уже будувати церковь, уже своєю жизнью, показувати примір християнства. Адже якщо Бог в мені, я вірю в Бога, я люблю Бога, я буду освіщати цей світ, по-іншому не буде. А якщо ви слухаєте людину, яка ніколи вам в житті не казала, що у вас є якісь гріхи, яка ніколи не казала, що треба життя своє віддавати за Бога, або яка ніколи вам не казала про те, що релігіозні обряди не рятують, а рятує змінене серце, ця людина являється лжепророком. Тож таких людей слухати не варто, вони йдуть в пекло і вас з собою теж забирають.